Все?
Ні, зараз я попередила всіх, що в нас іде зараз пряма відеотрансляція нашого засідання. Я розумію, що на, на попередній сесії було озвучено іншим депутатом.
Добрий день. Микола Володимирович, ви зайняті? Ви на нашу комісію? Ну, там у нас комісія по тому, по вашій заяві розглянути поведінку Поліщука. Ну так, вами підписана. Він проводить комісію.
Чуть-чуть дайте, я тут почитаю.
Ні, давайте я, ні, я зачитаю її.
Зараз проводить комісію? Ну, так це... А, ні. Ось.
Ну, вона така сама. Так, шановні члени комісії, розпочинаємо, розпочинаємо нашу роботу.
Нате вам гарнішу.
На голову постійної комісії з питань депутатської етики, дотримання законності і охорони прав та свобод громадян поступив лист від міського голови. Шановний Віктор Іванович, відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад та регламенту ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради восьмого скликання, депутат міської ради повинен дотримуватись правил депутатської поведінки та етики. Зокрема, не допускати образливих висловлювань, не використовувати в публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ і організацій, їх керівників та інших посадових чи службових осіб, депутатських груп, фракцій, окремих депутатів, громадян. Депутатом міської ради Розсадіним на пленарному засіданні шістдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання одинадцятого вересня двадцять п'ятого року було озвучено заяву про те, що депутат міської ради Поліщук Олександр Васильович у своїх дописах в соціальних мережах систематично допускає неетичні та образливі висловлювання на адресу керівництва міської ради та депутатів міської ради. Скріншоти дописів депутата Поліщука додаються. Враховуючи норми регламенту, прошу вас розглянути на засіданні постійної комісії з питань депутатської етики, дотримання законності та охорони прав і свобод громадян вище зазначене питання та надати відповідні рекомендації. До листа додаються скріншоти публікації Олександра Поліщука, де
Ви пам'ятаєте?
Є вислови, які є неетичними і образливими.
Ну,
Ну, наприклад,
Речення сказав, що там таке написано?
Щось не.
дегенерати при владі, нездари та бездарі, істота, рукожопи і так далі. Звичайно, це не красить наших депутатів, і ми повинні вирішити, які рекомендації ми надаємо.
А ось тут я написав.
Згідно нашого регламенту, ми можемо розглянути це питання, повідомивши про це депутата, який ці вислови робив, але про його обов'язкову явку у регламенті не пишеться.
Є ось тут.
Так ми десь два місяці назад розглядали питання Расадіна, ми без нього прийняли рішення. А які в нас рішення можуть бути? Значить, за результатами розгляду питання ми можемо зробити попередження із занесенням до протоколу засідання постійної комісії. І друге, інформування про порушення депутатом Ради правил етики та про заходи впливу щодо нього шляхом розміщення відповідного повідомлення на офіційному сайті Ради. Ось такі наші рішення. Ви, будь ласка, ознайомтеся з цими скріншотами.
Ну, я <clears throat> ось зараз тримаю собі декілька, я от, е, один, два бачу таких, які могли би бути е, образливими для когось, але не знаю, хто їх на свій, свою адресу е,
Сприймаю.
Так.
сприймає, оскільки, наприклад, дегенерати при владі в місті Звягель, знак оклику і в кінці знак питання. Тобто він у людей запитує, так є чи ні, чи він же ж не стверджує, що одні чи інші дегенерати. Точно так само і тут не прізвище, ні, ні про кого не сказано.
Не названо прізвищ.
Далі в тексті є, що там повністю ссылки на ті чи інші статті, і той чи інший в чомусь далі винний, але не саме не, не до цього речення.
Дайте я.
Так і тут рукожопи чи нездари, знак питання в кінці. Ну, хто, про що, і далі розказує про якесь багно і таке інше.
Ну.
Тобто я тут прямого посилання на е, мера не бачу. І друге, навіть сам мер не говорить, що е, прямо він в чомусь ображається. Він говорить, що депутатом міської ради Рассадіну на пленарному засіданні шістдесят п'ятої сесії міської ради було озвучено заяву про те, що Поліщук одне, друге, третє.
Дегенеративне рішення. Хто приймав, що приймав, нічого не понятно.
І далі пише, враховуючи норми регламенту, прошу надати рекомендації. Ну, якщо він просить від нас рекомендації, то перша моя це читати дослівно, а не з якимись передбаченнями або е, з посиланнями на самого себе.
Тобто конкретних обвинувачень когось немає.
Я тут не
З
Так.
бачу, так.
прізвищами нема. Я, я ще те не додивився, якесь там одне, але я от всі прочитав, я особо...
І, і основне питання у мене це справді, якщо е, Боровець захищає, Поліщ, е, захищає Рассадіна, бо він говорить не що його щось образило, а що депутату міської ради Рассадіним е, було озвучено заяву про те, що депутат там ображає у своїх дописах всіх інших.
Засадні.
То чому Рассадін на це не пише? Можливо, він і не ображається, а крепко хоче Боровець, щоб Рассадін його образив, чи як?
Ну там згідно регламенту хто може подавати? Міський голова, секретар.
Так, хто хоче на комісію може подавати?
І, і депутат теж може на голову комісії.
Депутат може подавати.
Всі можуть подавати.
Команда
Да.
Рассадін такої заяви не подавав.
Боровця Гвозденко не здатна вирішувати питання життєдіяльності міста, які хвилюють. Все. Я не бачу таких прямих образ.
Ну, я, я так.
Да, образає щось там, пише. Хтось є дегенератом, хтось є некваліфікованим, але про що він говорить, я
Але, да.
Ну, дегенератор, це треба довідку бачити, що він дегенератор.
взагалі не можу. Ну то так, але ж ніхто ж не, не забороняв людині дурню писати в Фейсбуці.
Ну,
Тим паче ставить після того знак питання, звертаючись до
ну так.
Ну.
людей. І він звертається, люди дають йому оцінку. Це, це по його...
Знищити всіх, хто вигідний команді Боровця Гвозденко. Знак питання і знак оклику.
Він давним-давно, не наш герой, правда, говорив, говорить по ненаписаному і будує кожного на боєцем.
Все, далі.
Так і тут.
Так і тут.
Так захотів, хай пише.
Значить, тоді, що ви рекомендуєте?
Ми рекомендуємо, так як і в листі зверненні, чи, чому ми тут і зібралися, дати рекомендації Боровцю. Тут він не говорить, що рекомендації знову ж тому Рассадіну, якого це нібито образило. Дати рекомендації, враховуючи норми регламенту, прошу вас розглянути засідання постійної комісії і дотримання законності охоронних прав громадян, вище зазначене питання та надати відповідні рекомендації. Ну, дамо йому рекомендації читати дослівно про те, що пишуть, і не сприймати лишніх, бо багато пишуть, не тільки Поліщук.
Все на своє.
На, на, все на, на свій лад і на свою совість.
Нас так.
Тобто, що,
Можливо, щось там десь грає в його, то це не обов'язково звертатись до комісії, потрібно розібратися в своїх е, бажаннях і баченнях.
тобто, що конкретних ми
Висловлювань, що ображали би Рассадіна,
е, образ не, не
Чи, чи
інших
бачимо.
Боровця, чи інших, не, ну, тут немає.
депутатів чи Боровця, осіб, осіб при владі, до речі, так як у нас пишеться в е, регламенті, там якраз я виділив стаття п'ятдесят, ну, остання сторінка у вас, саме остання внизу. Да, да, отак. Ось, так як пишеться в регламенті стаття п'ятдесят пункт один п'ять, не допускати образливих висловлювань, не використовуючи у публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування.
Стосовно органів державної влади місцевого самоврядування, я не бачу до кого конкретно. Він, він звернувся, що от є та чи інша особа, можливо, поставивши знак питання. Е, я вважаю, що тут об'єднання громадян, підприємств, установ, організацій їхніх керівників.
Шановні батьки учнів ліцею один, звір- звертаю до вас, не дайте команді Боровця Гвозденко втоптати добре ім'я ліцею один.
Ну, це таке, це,
Да, тобто не вбачаю в статті п'ятдесят.
це можна писати, це публіцистичний стиль, може бути таке в ньому.
Одну рекомендацію я бачу, і порушень статті п'ятдесят, на яку вони ссилаються, я не бачу стосовно когось із них, якщо було когось, то він писав би стосовно, він захищає Рассадіна, стосовно Рассадіна я навіть в цих публікаціях не бачу ні одного слова.
Ну, друге, просто ми ще можемо просто рекомендувати всім депутатам не, да, не
Взагалі. Давайте, да, да.
Да.
допускати неетичні та образливі вислови в сторону своїх колег міської ради.
Всім, так.
І нагадати їм статтю п'ятдесят, хай частіше читають, що тут є от такі пункти, що у випадку порушення правил етики депутатом Ради це питання розглядається на засіданні комісії.
Тобто, да, ну, значить,
Е, за письмовою заявою міського голови, секретаря, головуючого на засідання Ради, голови постійної міської ради. За розглядом, за результатами розгляду,
Я думаю, що він і міста ображає мешканців. Розумово відсталі, бачите.
за результатами розгляду питання про порушення прав етики до
ну це характерно для публіцистичного стилю, знаєте, це
постійної комісії за розгляду
Так.
стиль журналістики, що можна говорити, але ж в загальному це ж не кожного когось називає.
порушення. Такі заходи впливу. Перше, попередження з занесенням до протоколу засідання постійної комісії. Протокол і так буде, у нас є.
Та ні, ну що ж тут заносити, я...
А інформація про... Ну, протокол ж у нас буде комісії, ми її зробили. Інформація про порушення депутатом Ради прав етики та про заходи впливу щодо нього шляхом розміщення відповідно повідомлення на офіційному сайті Ради. Відповідно нього я не бачу, не знаю, можливо. Відповідно кого? Поліщук, відповідно кого? Відповідно Рассадіна ні одного заведений. Відповідно Боровця, так він сам і не прийшов.
Розсадіна там немає, да.
Так, що ми пишемо, люди добрі?
Значить, перше...
Знак оклику і знак питання в кінці.
Да, знак оклику
Читати, читати дослівно роз, з розділовими знаками.
Давайте щось сформулюємо.
Так, Сергій Володимирович, давайте перше, як ви казали, рекомендувати.
Ні, ні, давайте прочитаємо, що в нас є.
Ні. В зв'язку з тим, що конкретних звинувачень в сторону влади немає, по суті, так же?
Про розгляд.
Воно...
Ну, я думаю, за розглядом листа Миколи Боровця, він ж просить нас надати відповідь, е, враховуючи норми регламенту,
Слухали. Кого слухали? Нікого не слухали.
Ні, ну мене слухали лише, я, я, да,
Що ви слухали? Голову
з цього питання.
да.
фракції. Так, писати?
Да, без питань.
Не Овдіюка просто слухав, Овдіюка, який зачитав лист міського голови.
Який зачитав, так і писати?
Да, да, який зачитав лист, чи ознайомив, зачитав лист міського голови і ознайомив з регламентом, так,
Угу. Регламентом
міської ради.
статтею п'ятдесятою.
Голови
Або може
ознайомив
з регламентом міської ради.
з регламентом
Міської ради, стаття п'ятдесят.
міської ради, стаття п'ятдесят. Та скріншотами доданими чи як?
Да.
Та доданими скріншотами.
Да, да, да. Тобто скріншотами з
Доданими
соціальних мереж.
скріншотами з
Соціальних мереж.
соціальних мереж.
Якщо він говорить команда Боровця Гвозденко, це ж не значить, що це у нас окремий, як в регламенті говориться,
Ну.
Значить, виступили, пишіть і...
орган державної влади або місцевого самоврядування.
Обговорили, може, чи як?
Це поки такого не створили.
А де там обговорили?
А та нахіра його
А,
Хоча я вже сказав.
висвітлювати? Давайте пишемо рекомендації комісії, так?
ну так. Да, так.
Комісія вирішила, так? Пишемо?
Да. Надати рекомендації.
Вирішила. Ні, давайте так.
Так, листі пише.
Що прямих
Угу.
То ви тут через кому, через кому пишіть зразу.
звинувачень вирішила. Ні, ні, то давайте сформуємо хоч речення.
Ні, ні, а, що прямих звинувачень
Що прямих звинувачень з боку Олександра Поліщука до когось із
конкретно до,
Згаданих у листі Миколи Петровича.
комісія вирішила, що
ну,
прямих
Да.
ну, да, прямих
Посилання образ.
образ
Посилання або звинувачення.
чи образливих висловлювань, прямих образливих висловлювань на адресу
образливих висловлювань
Хто має право звертатись до комісії
е, конкретних осіб,
на адресу
депутатської?
Ну, міський голова, секретар, голова постійної
керівництва міської ради та
на
комісії.
депутатів, на адресу
Як він озвучив, я так
комісію на
керівництва міської
розумію, що
Все?
ради,
протокольне
на
Депутат.
доручення це було. Ну, взагалі-то і депутат може.
адресу
Ну, взагалі, а де це написано в регламенті? Тут регламент.
керівництва міської ради та
керівництва
Я думаю, що це десь вище згадано, але саме в цій статті написано, що у
депутатів.
За заяву.
випадку порушення правил це питання розглядається на постійній комісії з
Да.
ради та депутатів
питань депутатської етики, за письмовою заявою міського голови, кома, секретаря,
Ну, і,
не виявлено.
кома, голово, головуючого на засіданні ради. Головуючим був
Все?
ну і друге, що
міський голова.
Да.
А, це він саме, оскільки
е, як там,
Рекомендовано
був
рекомендуємо
всім
головуючим на засіданні і посилається на засідання, то він через це і звернувся.
депутатам е,
Але це він звернувся на репліку, на репліку Садіна.
Нам же ж не було.
всім депутатам.
Знаєте, це суб'єктивне, все одно суб'єктивний фактор
не допускати
Так, звісно.
тут спрацьовує. Хтось сприймає на свій бік, хтось ні.
Що там пише? Не висловлюватись неетично, чи як там пише?
А в регламенті чи
в регламенті, да.
Ну,
В регламенті пишеться не допускати образливих висловлювань,
Не допускати.
О!
не використовувати у публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, кома, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян,
Не допускати образливих висловлювань. Що там далі?
не використовувати у публічних виступах
Не спішіть.
недостовірні або неперевірені відомості
Виступах недостовірні або неперевірені відомості. Я думаю, я думаю, хватить.
стосовно,
Ні, ну стосовно, так, як ви.
можна написати, да, стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян.
А, а тут вона же є, вона же є тут, здається.
Ну, то теж і так.
Да, вона же є.
Стосовно всіх.
Да, да, відомості, все.
Да, да, все.
Відомості, крапка. Все, все.
Все.
Голосували.
Зараз.
Ну, у нас же ж тут в листі просять надати відповідні рекомендації, а це є рекомендація.
Плюсик. Ну, все.
Ну.
Рекомендуємо всім.
Угу.
Проти, утримався.
Одноголосно, опс, комісія, що там інше. Комісія, знає, що робити.
Пан голова комісії, секретар комісії. Ваша ручка війде в історію.
Да, да.
Тут зараз стало багато цих. Так, ми вам даємо протокол.
А, ради Бога. Ну, ні, ну так же, щоб...
М?
Вам чи Ніні, Ніні Васильівні?
Ні, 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 да.
Радий був всіх бачити.
А запрошені, хто ми пишемо? Тут вас пишемо?
Ну, запрошений був Поліщук від виду
Ні, то був то таке, але ж не прийшов.
Ні, ну то є.
А де
Ви началь...
Ми пропонували
він, до речі, зараз?
А, а це
онлайн.
Де
Ви начальник?
запрошення
Поліщук зараз, не знаю.
Да.
Ну, я думаю, що не
Де Поліщук зараз?
служить, але не знаю, не, не
Державна таємниця.
Ну все, ми можемо включати.
знаємо точно де, да. Я думаю, не, не столь далеко.
Я теж так думаю.
Написав, що прибути не може, бо пов'язано захист, виконує обов'язок по захисту батьківщини.
Ну, правильно. Так, так, людина.
На сьогоднішній день це у всіх.
М?
На сьогоднішній день це у всіх.
Ну,
Людина.
що ми робимо? Угу. Да.
двадцять дві хвилини.
Все, дякую за оперативну роботу,
А ми вже закінчили.
двадцять дві?
бачите.
п'ятдесят. А, ми двадцять почали, я думав, що...
Да. Да. Так що.
Все, приємно, до зустрічі.
Дякую.
Будьте крепкі, хай все буде добре.
Так.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Хорошо, закрий двері,
Виключили.
Вона на вулиці десь. Пошли.
Там же даже коли виключаєш, все одно все Даже коли виключаєш, все одно.
Чи що?
Що ми там засідання готово. Наверное, з тої сторони ще чи що.